Те, що відбувалося у п'ятницю у палаці спорту ЗАП, можна вважати одним з найкращих матчів чоловічої гандбольної суперліги цього сезону. Глядачі побачили справжнє гандбольне дербі між двома провідними запорізькими школами гандболу. Так сталося, що на матчі внутрішньої арени гандболісти З Т Р виходять майже у ранзі чемпіонів, адже навряд чи хтось із суперників зможе наздогнати команду Дідушенка. Інша річ – добре зіпсувати лідерам нерви, що й зробила команда Анатолія Новинського, один з головних адептів видовищного гандболу. У стартовому складі чемпіонів не було декількох провідних гравців. Цілком вірогідно, що зетерівці сподівалися здобути перемогу без особливих зусиль. До восьмої хвилини рахунок був рівним, але стара хвороба ЗАП З Н Т У, а саме провальні відрізки у матчах, далася навзнаки. За рахунку п'ять п'ять гості зробили гарний спорт, закинувши до воріт Сапуна п'ять м'ячів поспіль, таким чином зробивши гучну заяву на перемогу. Як не намагалися господарі відіграти гандікап, до перерви це не вдалося. Гра відновилася за рахунку одинадцять п'ятнадцять на користь З Т Р. Ось тут і розпочалися справжні дива. Команді Невинського знадобилося лише дев'ять хвилин, щоб зрівняти рахунок. Різноманітні та гостро у цій хвилині діяли Горбачов, Мельниченко, Рябко та взагалі решта гравців. Безумовно, гості не очікували такого опіру, отож інтрига у матчі загострилася немов бритва. До останньої хвилини перевага З Т Р складала не більше одного м'яча, але ЗАП З Н Т У постійно знаходив можливість зрівняти рахунок. У підсумку долю матчу вирішив точний кидок Онуфрієнка, після якого рахунок став остаточним – двадцять вісім двадцять сім на користь чемпіонів країни.